Друзі, моє вітання. Продовжимо аналізувати той самий дзвінок Трампа Путіну. Багатьох після цього закралося сумніви, чи дійсно Сполучені Штати Америки будуть продовжувати свою участь у переговорному процесі і чи будуть підтримувати і далі Україну. Що ви думаєте з цього приводу? Можете про це писати сміливо в коментарях під цим відео. Ну а для тих, хто вагається, можливо, не орієнтується у цих темах, раджу вам уважно слухати нашого спікера, який якраз і допоможе зорієнтуватися у цих деталях. Це політичний консультант Костянтин Матвієнко. Пане Костянтине, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ну що ж, невеличкий такий бек. Нагадаю, що минулого року, пам'ятаємо, як Дональд Трамп обіцяв завершити війну в Україні за 24 години. Минулого тижня він заявив, що питання не вирішить, доки він не і президент Росії Путін не обговорять це особисто. У понеділок же, 19 травня, ситуація знову взагалі змінилася. І тут після двогодинної телефонної розмови з Путіним американський президент заявив, що умови мирної угоди можуть бути узгоджені лише між Росією та Україною і, можливо, за допомогою ще Папи Римського. Тож, пане Костянтине, що показала ця розмова Трампа із Путіним? Бо ми бачимо, що начебто Америка взагалі усувається від цього питання.
Так, після цього ще відбулася розмова Трампа з лідерами Європейського Союзу, з Франції, Німеччини, а також з прем'єр-міністром Великобританії. Дивіться, ми можемо зараз констатувати одну річ. Вчора Володимир Путін вийшов з заявою про створення буферної зони. Іншими словами, про продовження наступу російських військ. Буферної зони мається на увазі в Харківській і Сумській областях України. Тобто Путін збирається продовжувати наступи. Сьогодні ми отримали зранку повідомлення про те, що російські дрони вдарили вже по Івано-Франківщині і Буковині, тобто крайній захід України. Отже, Росія жодним чином не збирається йти на припинення вогню, а це була ідея Трампа. Пам'ятаєте?
Так.
Власне кажучи, Трамп починав з того, що безумовно 30-денне перемир'я, безумовне припинення вогню. Уже в цій телефонній розмові Путіна із Трампом, яку ми зараз з вами обговорюємо, не було ні слова сказано ні про 30-денне перемир'я, ні про припинення вогню. Ну, це тотожні, ми розуміємо речі, так? Тобто припинення вогню на 30 днів, іншими словами. Отже, з цього ми робимо висновок, що телефонна розмова Трампа була невдалою. І ви самі сказали, тобто вона не досягла результату, на який сподівався Трамп. І ви самі сказали, що Трамп, як це сказати, умиває руки. Да? Тобто він сказав, що це питання Росії і України. Тут є такий важливий момент, і автором цього важливого моменту є Рубіо. Отже, Марко Рубіо запропонував ідею, щоб Російська Федерація сама написала свої позиції в меморандумі, чого вона хоче задля завершення війни. От Російська Федерація зараз нібито працює над цим документом, але ми бачимо, як працює.
Ну, пане Костянтине, хіба, я перепрошую, перерваю вас, хіба до цього не знали американці, що хочуть росіяни?
Прошу.
Скільки разів Уіткоф літав до Росії? Скільки разів було зустрічі американців з росіянами? Ну, здається, вже всі позиції окреслені.
Тут принципово інший момент. Те, що вони говорили усно, да, от вони говорили на перемовинах в Стамбулі, вони хочуть вже тепер не 4, а 6 регіонів, чи можуть захотіти. Це все балачки. А тут йдеться про документ, який буде підписаний чи міністром закордонних справ, чи іншою уповноваженою особою офіційною, де буде офіційно викладено позицію Росії щодо її вимог стосовно завершення війни. Це різні речі. Одна річ в риториці, от ми з вами можемо щось усно обговорювати, зовсім інша річ, коли я напишу розписку. Тому в даному разі Рубіо, що називається, піймав росіян, вони тримають, ну, паузу, вони ще не готові зараз дати цей меморандум, але так чи інакше до ватиканських перемовин вони очікуються десь ближче до кінця червня, може середині червня, вони, можливо, цей документ видадуть. Якщо не видадуть, то це теж буде підставою для посилення санкцій. Тим часом Європейський Союз запровадив 17-й пакет санкцій. Так, він вважається за слабким, хоча, ну, краще такий, ніж ніякого. Тепер сенатор Ліндсі Грем уже, от я вчора ввечері дивився, там було 80 сенаторів, які готові затвердити законопроект щодо пекельних санкцій до Російської Федерації, включаючи вторинні санкції. А вторинні санкції для нас надзвичайно дуже, дуже важливі тим, що вони стосуються такого потужного союзника Російської Федерації, як Китай. Тобто Китай зараз є основним донором Росії, Китай зараз постачає, ну ми знаємо, комплектуюче озброєння. Китай сприяв тому, щоб військові Північної Кореї тут воювали на теренах України, але Китай є споживачем російської нафти і газу. І от якщо вторинні санкції будуть щодо Китаю за нафту і газ, оце для Китаю може бути великою проблемою. Китай перестане підтримувати Російську Федерацію, надто якщо до цих санкцій приєднається Європейський Союз. Зеленський правильно запропонував Європейському Союзу, що він бере законопроект Ліндсі Грема і пропонує просто за алгоритмом цього законопроекту запровадити санкції проти Російської Федерації. Тобто синхронні санкції можуть бути запроваджені щодо Росії і з боку Європейського Союзу, і з боку Штатів. Ну, але це, скажімо так, на рівні нашої мрії. Хоча не безпідставної мрії, тому що процеси явно йдуть.
Мгм. Але, пане Костянтине, щодо питання посилених санкцій, ми ж так бачимо, що немає чіткого дедлайну. Трамп що сказав? Що у нього десь там в голові є червона лінія, я так, мабуть, це червона лінія пов'язана з якимось дедлайном, але ніхто не розуміє, можливо, навіть сам Трамп не розуміє, де ця червона лінія закінчується, коли, от, власне, той крайній термін, коли визначать, що дійсно Путін не спроможний на переговорні процеси, треба запроваджувати посилені санкції.
Пані Ольго, дуже правильне зауваження. Тобто дедлайн – це питання питань. Але на наше щастя, тепер уже не персонально Трамп визначає дедлайн.
А хто?
Якщо Якщо Сенат Сполучених Штатів прийме оцей законопроект Ліндсі Грема і прийме його тою більшістю, яка вже автоматично долає вето, то от хто буде визначати цей дедлайн. З іншого боку, цей дедлайн може визначати Європейський Союз. Тому я думаю, що вони чекають цього меморандуму, який вимагають від Російської Федерації, і після цього санкції можуть бути запроваджені. Ще раз повторюся, це на рівні мрії, це дуже, так би мовити, для нас важливий момент, але він настільки ж важливий, наскільки може бути і складно досяжний. Але, сподіваюсь, події рухаються в правильному напрямку.
Мгм. Мгм. Пане Костянтине, якщо ми зараз маємо певні такі підозри по тим заявам, які робив і Трамп, і Рубіо, і Ді Венс, що Америка виходить з переговорного процесу. Чи означає це, що можемо поставити знак дорівнює, що якщо Америка виходить з переговорного процесу, то і військова допомога, в принципі, від Сполучених Штатів Америки більше нам не передбачається, ну і доступ до розвідданих супутників, які нам давали американці, теж на цьому моменті припиняється?
Я сподіваюся, так, були такі заяви, а я сподіваюся, перше, що Америка з переговорного процесу не вийде.
<clears throat>
Дивіться, от що, по-перше, є громадська думка в Сполучених Штатах, 59% американців виступають за те, щоб допомога Україні продовжувалася.
Мгм.
І якщо ми візьмемо, скажімо, от виборців саме республіканців, там теж значний відсоток їхніх виборців, уже персонально їхніх виборців, теж виступають за допомогу Україні. Це важливо і для Сенату, це важливо навіть для Трампа, хоча Трамп, ми всі розуміємо, не завжди орієнтується в політичних інструментах, не завжди орієнтується в тому, що являє собою сучасна політика, зокрема і в контексті україно-російської війни. А тепер ваше питання, чи означає це, що Америка припинить надавати розвідувальні дані? Сподіваюсь, що ні. Що не припинить, знову-таки, з огляду на позицію громадської думки. Так само і щодо допомоги, і військової, і фінансової. Все ж таки у нас підписана оця от рідкісноземельна угода. Ну, вона так називається майже на жаргоні, тому вона насправді <laughs> вона зовсім іншого стосується.
Да.
Але ми розуміємо, про що мова, да? Це таке широкомасштабне економічне співробітництво України і Сполучених Штатів. І якщо вони одною рукою підписують цю угоду, а іншою рукою кидають Україну на призволяще, ну це щонайменше виглядає нелогічно. Так, Трамп не являє собою взірець людини, яка дотримується якихось логічних речей, але знову-таки є його оточення, є громадська думка. Я, до речі, з таким подивом певним, але позитивним подивом дивуюсь, як еволюціонує віце-президент Венс. Тобто він і разом з Марком Рубіо в його риториці дедалі більше прихильності до України. Все-таки він людина з доброю освітою, ну, хоча не в міжнародних питаннях, але все-таки він так чи інакше не має великого досвіду в міжнародній політиці, але так чи інакше, із огляду на посаду, із огляду на його попередній бекграунд і його оточення, ми ж знаємо, да, що його кузен, його двоюрідний брат воював в армії України за Україну.
Мгм.
Так, була ця історія.
Я думаю, що все-таки це родинне оточення теж впливає на його позицію. Отже, будемо сподіватися, що вони переконають Трампа не виходити з цієї переговорної позиції. Тут ще один момент. А що Трамп може пред'явити з точки зору свого <laughs> успіху? Гренландію, Мексику, Канаду? Посварився з Європейським Союзом, запровадив драконівські мита щодо Китаю і відступив, і скасував ці мита. Тобто, от куди не повернись, у Трампа за його там вже більше 100 днів на посаді, ну, самі невдачі. І що тепер Трамп буде пропонувати своєму виборцю? От один з головних ідеологів трампізму нещодавно виступив з статтею, де сказав про те, що наступні 100 днів Трампа – це завдання не допустити Третьої світової війни. Ну от воно, не допускайте Третьої світової війни, бо якщо в Україні триватимуть бойові дії, це загроза для Європи, а от вам і Третя світова війна. Тому буде, а ми ж бачимо, що вже втягнута Північна Корея, Китай, Перс, ну це Іран. Тобто це справді всі ознаки Третьої світової. І у Америки, персонально у Трампа, є всі інструменти для того, щоб це зупинити. І санкційні, і збройні, і розвідувальні. Тому думаю, що Трамп буде зважати на це і, як він і сказав його ідеолог, не допустить Третьої світової.
Угу. Щодо потенційної наступної зустрічі з російськими представниками, Ватикан є достатньо земною інстанцією, де, можливо, вдасться провести конструктивну дискусію, зазначив канцлер Німеччини Мерц. Нам усім залишається лише сподіватися, що хоча б там вдасться зібрати сторони, які конфліктують, для конструктивної дискусії. Я нагадаю, що раніше якраз і з'явилася інформація, що новий раунд переговорів України та Росії пройде в середині червня, якраз на території Ватикану. Але видання Bloomberg що пише, що Росія не планує поїздки Путіна якраз до Ватикану. І тут же нагадую, що Італія ж є членом Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна у березні 23-го року. Тому якщо він і прибуде, то Риму, як, ну, власне, має виконати ці зобов'язання і арештувати Путіна. Перше питання, яке виникає, чому саме Ватикан? Чому Мерц так назвав це як остання моральна інстанція для переговорів? Яку він силу має, що саме цей майданчик розглядає? І американці, якщо я не помиляюсь, спочатку в них був доволі скептично вони поставилися до заяви Папи Римського, який теж запропонував Ватикан як майданчик для переговорів. І пройшов час, начебто більш схвально тепер ставляться.
Значить, дивіться, це пов'язано з особою новообраного Папи Римського. Лев XIV, ну всі його називають американським папою, це неправильно. Він так само латиноамериканський папа, він довгий час жив в Перу, він точно не буде залежним від американської адміністрації. Це людина достатньо самостійна, з хорошим і управлінським досвідом, і досвідом практичної політики як такої.
Тому він розуміє, що зараз католицька церква перебуває, ну, в певній кризі, тобто її вплив внаслідок, ну, цілого ряду обставин, суб'єктивних і об'єктивних, цей вплив він трохи в світі підупав. Тепер, коли на чолі Сполучених Штатів новонавернений католик, я маю на увазі того самого віце-президента Венса, він нещодавно став ревним католиком. Ну, буває. До речі, Рубіо теж державний секретар, він теж є католиком. Я думаю, що цей момент вплинув, як я вже сказав, момент намагання Ватикану все ж таки підвищити свою міжнародну суб'єктність. Ну, плюс там є достатні, скажімо так, умови для проведення цих перемовин. Я бував в цих приміщеннях, бачив, як це все організовується.
Мгм.
Так, там можна це зробити. Тому, ну, таке, це територія Європи, що дуже важливо. Тепер ваше питання про Путіна. От така іронія долі. Римський статут підписаний саме в Римі. Саме на підставі Римського статуту може бути заарештований військовий злочинець Путін. Конкретно йому інкримінується викрадення українських дітей судом в Гаазі, проти якого Трамп ще погрожував, пам'ятаєте, санкціями зовсім недавно.
Мгм.
Отака колізія. Отже, Путін, безумовно, не приїде ні в Ватикан, ні в будь-яку іншу країну, яка є членом Римського статуту. Ну, він може в Монголію, може в Китай. Все, більш країн, куди він поїде, немає. Тому що тут це питання його ставлення до його власної безпеки. Він боягуз. Тому за межі Російської Федерації він боїться просто виїздити. Я навіть не думаю, що він в Туреччину міг би прилетіти, тому що там, пам'ятаєте, була умова, що якщо Путін прилітає в Туреччину, його має супроводжувати ескадрилія винищувачів, а турецьке ППО не готове погодитися з тим, щоб у них там над ними літали ці російські ескадрильї російських винищувачів, з огляду, ви ж знаєте, на те, в якій конфронтації, м'яко скажемо, перебуває Росія і Туреччина на території Сирії.
Мгм. Мгм.
Тому, я ж кажу, в Туреччину Путін теж не поїде. Відтак, на участь Путіна абсолютно не доводиться сподіватися.
Але, пане Костянтине, тоді виходить так, який сенс нам їхати на подібного роду раунд переговорів, якщо він відбудеться? Ми ж побачили, що той рівень представництва, який був у Стамбулі від Росії, ну, м'яко кажучи, ледь не на рівні гардеробщиці, але і вони не спроможні, ну, не знаю, ухвалювати якісь рішення. Для чого нам тоді їхати до Ватикану?
Ми залежні від допомоги Сполучених Штатів і від допомоги Європейського Союзу, і від їхньої громадської думки. Нам треба демонструвати готовність України до укладення миру. От нам, будемо говорити відверто, нам викрутили руки, щоб ми взяли участь в перемовинах в Стамбулі. Тим паче, ну так, є ж указ Зеленського, який забороняє вести переговори з державою-агресором. І от сьогодні зранку слухав полковника Романа Світана, він категорично виступає проти перемовин. Я не можу поділити цієї позиції, бо ми залежні від допомоги і Фінансові, розвідувальні дані, зброя, дипломатична підтримка. Тому ми маємо тут виступати суголосно з нашими партнерами з цивілізованих країн Великобританії, Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Нової Зеландії, Австралії, Японії і інших країн, які тою чи іншою мірою надають підтримку Україні. Тому нам тут треба демонструвати дипломатичну гнучкість. Я щиро співчуваю і президенту, і міністру закордонних справ України, які змушені виконувати ці прохання наших партнерів, але не виконувати їх ми, на жаль, не можемо.
Угу.
А може, і на жаль, може, це правильний шлях.
До інших заяв, які в цьому ж ключі пролунали, от, зокрема, посол України в Великобританії та екс-головнокомандувач Збройних сил пан Залужний зазначив, що сподіваюся, що в залі вже немає людей, які сподіваються на білого лебедя, який до України принесе мир та кордони 91-го чи кордони 22-го року. На мою особисту думку, поки що у ворога є ресурси і сили для наступу. Пане Костянтине, як ви, власне, трактуєте цю заяву Залужного? Це якийсь політичний сигнал до міжнародних партнерів, чи, можливо, ну, от як деякі ЗМІ зазначають, що пан Залужний, можливо, піде на вибори, то, можливо, це адресується меседж до свого потенційного електорату.
Відповім з другої частини вашого запитання. Якраз потенційний електорат пана Залужного за кордони 91-го року. Тому, якщо з точки зору виборчих технологій, то це не сама вдала заява. Як на мене, він так заявив. Це робиться, розумієте, президент цього сказати не може. Цього не може сказати міністр закордонних справ.
А чому?
Тому що, ну, президент, серед іншого, гарант територіальної цілісності України. Президент не може говорити про те, що ми розглядаємо перспективу віддати територію агресору. Це просто, ну, це не відповідає його посадовим обов'язкам. Тому ні. Ну, плюс президент теж розуміє суспільні настрої. Адже для нас з вами не секрет, що абсолютна більшість виборців України виступають за кордони 91-го року і за те, щоб чим далі люди від фронту, чим далі люди від бойових дій, чим менше їхніх родичів, рідних, близьких, друзів безпосередньо беруть участь у бойових діях, безпосередньо напередку, тим люди виглядають войовничішими. Ну, це особливість людської психіки, я навіть не засуджую їх за це. Тому в цьому ключі це сигнал нашим західним партнерам, що Україна шукає шляхів миру, в тому числі і з точки зору тимчасово погодитися на те, що ми не контролюємо певні території. Зрозуміло, що по лінії зіткнення там ніякі чотири регіони, ні про що мова. Юридично про це не може бути мова. Тобто це суверенна територія України, міжнародна визнана територія України, згідно статуту Організації Об'єднаних Націй, тому юридично це взагалі не йдеться. Йдеться тільки про тактику в ході от буквально поточної ситуації. Тепер ваше питання, що чи не йде Залужний на вибори.
Ви знаєте, ще донедавна я був цілковито переконаний, що вони з президентом Зеленським будуть союзниками в наступній виборчій кампанії, і Залужний підтримує президента Зеленського.
Угу.
Я подивився от буквально останні заяви і виступи посла Залужного, і що я бачу? Я бачу, що він розмірковує про умови сучасного менеджменту, механізми сучасного менеджменту, розмірковує про геополітичні речі, розмірковує там про роль молоді. Тобто це явно виходить за межі виступів просто дипломата. Ми не бачимо жодного іншого посла України в будь-якій іншій країні, який би був настільки публічний, який би виступав на теми, які прямо не стосуються його дипломатичної місії. Так, звичайно, пан Залужний унікальний посол, бо він колишній головнокомандувач Збройних сил України. Взагалі, ну, в світі були прецеденти, коли головнокомандувачі Збройних сил ставали послами, навіть не порівняно недавній історії ХХ століття, але в українській історії, звичайно, таких президентів не було. Тобто, тому я станом на сьогодні не виключаю, що пан Залужний розглядає можливість участі у президентській кампанії, але він повсякчас підкреслює, що виборча кампанія можлива тільки в умовах миру. І тут не можна з ним не погодитись. Зараз провести виборчу кампанію неможливо. Але якщо помріємо знову, наступає мир. Уявіть собі, що підписана навіть не перемир'я, а мирна угода з Російською Федерацією.
Угу.
Хоча мирна угода без повернення території неможлива, ну, можна знайти формулювання, де Російська Федерація і Україна визнають, що ці території тимчасово перебувають не під контролем України, а далі будемо, як каже президент, домовлятися дипломатичними шляхами. І от щойно це констатується як факт, кардинально міняється суспільна думка. Те, що зараз здається аксіомою, тут у президента Зеленського 72 заслужених відсотки підтримки в електораті зараз. 72%. Це, між іншим, опитування, в якому не було прізвища Залужний. Тобто от, президентські рейтинги без прізвища Залужного. Якби там було прізвище Залужний, я думаю, що баланси були б трошки інші. Може, і не сильно відрізнялися, але були б іншими.
Угу.
Так от, міняється громадська думка в умовах мирної ситуації, і от тоді будемо дивитися, хто виступає, з якими виступає взагалі позиціями. От недавно пан Геннадій Друзенко, відомий засновник польового госпіталя імені Пирогова, прямо заявив на одній зі зустрічей, що він збирається балотуватися в президенти України. Він військовий, він знаний військовий, людина, безумовно, заслужена. І це для чого я навів приклад пана Друзенка? Тому що от таких можливостей для інших командирів, ну, тут зразу згадують прізвище генерала Буданова в цьому самому контексті.
Тому от ми подивимося тоді, який буде розклад, чи домовляться між собою заслужені військові, інші заслужені люди України, хто йде в президенти, хто йде в парламент, таке інше. Ми будемо мати зовсім іншу диспозицію. Тому зараз я всім, хто мене просить прокоментувати свіжі соціологічні дані, я їх коментую, я пояснюю ці баланси, але обов'язково роблю одне застереження. Це соціологія військово-воєнного стану, воєнного часу. Тільки воєнний час зупиниться, буде зовсім інша соціологія, зовсім інші суспільні настрої. Тому будувати свої виборчі стратегії. А є вже люди, які на повному серйозі збираються брати участь в парламентській кампанії з нуля. Тобто зараз вони нікому не відомі, у них немає політичних партій, але вони вже зондують ґрунт на предмет їхньої участі в політичних виборчих кампаніях. Причому зразу з Верховної Ради. Ні, щоб починати, припустимо, з сільради, так? <laughs> Щоб досвіду набратися. Ні, вони зразу, навіть незважаючи там на молодший чи середній вік, зразу їм хочеться в парламент, не маючи, ну, жодного політичного бекграунду. Так от, моє застереження таке. Громадська думка кардинально поміняється. З'являться інші лідери, відповідно, інші орієнтири цієї самої громадської думки. От з цього треба виходити, коли ви плануєте виборчі стратегії. А ще краще зараз не заморочуватися плануванням виборчих стратегій, а займатися допомогою фронту і Збройним силам України. Це не означає, що не треба про це думати. Про це думати треба, гуртувати там коло прихильників, обкатувати ідеї, так, треба. Але для цього докладати якісь більші зусилля, фінансові чи фізичні, я б зараз вважав би передчасно.
Мгм. Пане Костянтине, щиро вам дякую за професійну оцінку всім цим піднятим питанням.
Дякую.
Впевнена, нашим глядачам було дуже цікаво, і тепер вони краще розуміються на цих всіх темах. Політичний консультант Костянтин Матвієнко був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Костянтине, дуже дякую.
Дякую вам.